Питання, пане Станіславе, якщо оцінити по десятибальній системі ступень загрози проведенню президентських виборів на території Луганської і Донецької областей, то яку б ви виставили оцінку?
Ступень загрозы?
Так, проведенню виборів. Я маю на увазі захоплення виборчих дільниць, я маю на увазі захоплення бюлетнів, можливо, терор проти працівників виборчих комісій і так далі.
Это уже есть. То есть тут даже нечего оценивать. Вы имеете в виду срыв вообще в масштабах Украины?
Так, так. Ні, тільки в масштабах цих двох областей.
Ну, все-таки не вся область, ни Донецкая, ни Луганская контролируются сепаратистами, и не будет допущено, чтобы они контролировались все. Так что выборы там пройдут в любом случае.
Зрозуміло.